Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Одеси. Сьогодні 24 серпня, і я вітаю вас з Днем Незалежності України. Сьогодні 33 роки нашій країні, і вже останні 10 років ми виборюємо свою незалежність. Низький уклін нашим захисникам, що тримають оборону нашої країни. Підтримуємо наших захисників, не забуваємо, що завдяки їм ми ще можемо жити в незалежній Україні. Сьогодні ми також прийшли на пляж, який знаходиться поруч з рестораном «Море». Вчора ми відпочивали на яхті, сьогодні на морі. З боків ресторану «Море» є пляж, але цього року вони збудували ще басейн. До початку повномасштабного вторгнення ми ходили сюди відпочивати, і ресторан «Море» виставляв шезлонги на пляжах. Можна було доволі таки бюджетно орендувати шезлонг і відпочивати під зонтом на пляжі коло самого моря. І ось, виходить, так виглядає пляж, який знаходиться з правого боку від ресторану «Море». Люди відпочивають на своїх рушничках і з парасольками. Людей вже багато, зараз 10 ранку, і всі йдуть відпочити, бо літо добігає кінця, треба ловити останні промінчики сонця. Ми сьогодні взяли з собою парасолю, також будемо відпочивати на своїх рушниках. Буде такий бюджетний варіант відпочинку. Але хочемо піти з того боку, де є басейн, подивитися, що там по цінам поруч з басейном. Можливо, візьмемо собі в оренду шезлонг, якщо він буде по нормальній ціні. І ось так виглядає басейн на пляжі ресторану «Море». Басейн невеличкий, набагато менший, ніж в яхті вчора був. Є гарні шезлонги з матрасами, є отакі ліжка, є бар, роздягальня та душ. Столики із стільцями, де можна випити каву. Відпочинок в таких бунгало коштує 1000 гривень. Шезлонг 300 гривень з матрасом і ліжко 700 гривень. Ціни однакові, що на пляжі, що поруч з басейном. Трохи не вийшло у нас сьогодні зекономити на відпочинку. Таки наша парасолька не відкрилася. Точніше сказати, відкрилася, але зламалася. Так що ми взяли собі в оренду ліжко за 700 гривень на 3 людини. І заклад дає велику парасолю. Так що сьогодні будемо відпочивати в холодочку. Якось так неочікувано ціна ліжка 700 гривень, хоча в липні друзі кажуть, що воно було по 500. Сезон закінчується, ціни зростають. Як бачите, людей на цьому пляжі також багато. А зранку поруч з басейном ще людей небагато, але я думаю, що до обіду їх уже там набереться, тому що вчора в яхті та сама була історія, що зранку ми прийшли, було вільно, так спокійно, а потім вже так набігло людей.
Водичка тепла, бачите вже, скільки людей купається в морі. На самому пляжі також поставили роздягальню. А через те, що збудували тут басейн, то пляжна лінія тут повужче стала. На цьому пляжі водорослів немає, прибрано все, водичка чистенька. І подивимося зараз, як далі. Ой, прозора, чиста. Водичка сьогодні дійсно така прозора, що навіть видно маленьких рибок. Шкода, що камера їх не передає. І не зрозуміло, чи то медуза лежить, чи то якийсь кульочок. Це медузи. Вони сьогодні є. Вчора їх не було. Дуже шкода. От вам і прозора водичка. І ось так виглядає цей пляж зі сторони моря. Тут мілко, пісочок чистенький і медузи. А вартість двох шезлонгів та парасольки на цьому пляжі коштує 600 гривень. І можна також окремо взяти парасольку в оренду тут. Вартість буде 100 гривень. Помітила, що шезлонги ставлять напроти басейну, а інша частина пляжу, там в основному люди відпочивають на рушниках і чомусь туди шезлонги не ставляють. Мабуть, тому що вони там не орендують цю частину пляжу. Та й людей, ви бачите, все більше і більше стає. Йдемо собі за кавою і дивлюся, що на басейні вдень тут людей не прибавилося. Вчора в яхті було дуже багато. Сьогодні температура повітря 30 градусів і вже відчувається в зрівнянні з вчорашнім днем. Вчора було 32 і з моря було вийти дуже комфортно. А сьогодні вітерець обдуває і якось прохолодно вже купатися. Таки вже наближається осінь. І це відчувається. Медуз в морі сказати не так, щоб багато, але коли пливеш, то <laughs> періодично руками їх зачіпаєш. І такі і маленькі, і побільші. Он, дивлюсь, жіночка тільки що закинула одну величеньку. Ось яка медуза. Здоровенна. Давно вже медуз не бачила. Пливе до берега. Видно, що жива, шевелиться і пливе. В барі поруч з басейном можна також пообідати. Тут є і сніданки. Так, що тут у нас по цінам, зараз подивимося. Омлет з сиром 160 гривень. Так, сирники з фісташкою 270 гривень. Але що там у нас омлет з сиром, він був сиром брі. Також можна взяти норвежський оселедець з картоплею та яйцем 240 гривень. Так, ікра щуки тут є навіть 495 гривень. Так, креветки. Яка ціна на креветки? 350 гривень за 7 штук в клярі.
Тартар з телятини 280 гривень. Так, італійські сири з медом можна взяти 330 гривень. Ну, ціни тут, я вважаю, трохи вищі, ніж на яхті були. Так, фаршмак – це така традиційна одеська їжа, 195 гривень стоїть за порцію. Ікра з баклажан, боже, також 195 гривень. Ну, ціни не дешеві на барі. Так, грецький салат 220 гривень, цезарь 320. Ну, не було на яхті за 320 гривень, не було. Так, пиво тут по 100 гривень, в яхті було по 90 за 0,5. Квас 0,5 літра 60 гривень. Що піца м'ясна 330. Дешевше, ніж у нас на Золотому пляжі, але також не дуже дешево, так би сказала. Сьогодні брали з собою бутерброди, так що витрачати гроші на таку дорогу їжу не будемо. Достатньо того, що ми вже заплатили за ліжко. До речі, в роздягальні немає гачка, дуже незручно перевдягатися. Відпочили сьогодні цілий день на пляжі і завершити цей святковий день незалежності нашої країни хочемо в ресторані з символічною назвою «Крим». В Одесі цих закладів декілька. Один з них знаходиться на селищі Котовського, ми в нього зараз йдемо, а ще один знаходиться в Аркадії. Ціни там доволі демократичні і дуже смачна кримсько-татарська кухня. Так що підемо поїмо кримських чебуреків. Покажу вам меню, щоб не стоять на вулиці, його довго не читати. Кому буде цікаво, зупиніть, будь ласка, подивіться на ціни. Ну, ціни тут нормальні. В цьому закладі завжди багато людей. Вільний столик на вулиці, тому що поки що літо, дуже хочеться сидіти на майданчиках літніх. Зимою ще встигнемо посидіти всередині. Ось так виглядають, мабуть, найсмачніші чебуреки в світі. Вартість одного чебурека 64 гривні. Взяла собі один з бринзою, а один з яловичиною. Смачненького. І ось так тягнеться бринза в цьому чебуреку. Як комплімент від закладу нам принесли хумус з такою булочкою. Всіх зі святом і смачного! Ще замовили собі такі манти з м'ясом. Вартість одного манти 36 гривень. Чебурек, до речі, дуже смачний, дуже соковитий. Рекомендую цей заклад, так що якщо будете в Одесі, обов'язково відвідайте Крим.
Люди, як кораблі, гордо пливем, і не вірить ніхто, що нами зацікавило зло. Серед вітрів ми не чуємо щурів, які прогризають на дно. А до берега тихо хвилі несуть поранені душі живих кораблів, а від берега знову в море йдуть ті, хто вірив і правду.